Вельми шановне панство, радий вас вітати. Посидів я трошки, побавив свої ребра. Ну і зараз маю можливість вам зняти і розказати, так як обіцяв, як це все у мене сталося, що в мене така е, ситуація виникла. Ситуація виникла за необачності і моєї неуважності і нерозумності. Чогось кажуть, що техніка безпеки, правила техніки безпеки написані кров'ю. І воно так, а деякі правила техніки безпеки написані смертями. Так що, друзі, зараз вам розповім. Відео не є таке, відео не буде довгим, буде таким коротеньким. Зараз попросимо Надю, аби вона зняла тут цю ситуацію. Я покажу, як, чому трактор поїхав мені на ногу і, і як це сталося. О, друзі, працюйте з технікою так, як повинно бути, а не на виворіт, не наоборот. За мого лінивства, скажімо так, одним словом. Це добре, що поламало ребра, там десь вдарило, якась така травма не сильна, це не, не так страшно. Гірше би було, би поламало ногу, наприклад, на декілька частин, та навіть і на одну, це вже був би повний капець. Хоча і з того ми би вилізли, але не потрібно нам такі наслідки. Різав я гіляки на тім гілкоподрібнювачу і заглушив трактор. Заглушив тут, підтягнули, був я з цієї сторони, так як з цієї сторони. Ось тут можна завантажувати не з тої сторони, а з цієї сторони. Я вирішив завести трактор. Я пішов, додав тут газ, витягнув декомпресор, завів, все працює. Він стояв на, на гальмі, на, руч, на ручному. І вирішив я включити вал відбору потужності, аби запустити ту січкарню. Що я роблю? Я нагинаюся, вижимаю щеплення, включаю вал відбору потужності і дивіться, що робиться. Включається рычаг. От. Бачите, я не звернув уваги, то собі бігом раз, включається друга понижена передача. Я відпускаю щеплення, і трактор лізе на мене, валить крилом мене, їде на ногу. Я був у берцах, якби не вони, то в тапочках могло затягнути ногу і отак хрусь-хрусь-хрусь її поламати як сірничок.
Мене, він мене тручає, я б'юся ребрами об цю, цей захист. Ну, я не можу зараз вам так показати, бо, бо я не можу так викрутитися. Викручуюся, получаю до цього удар, вириваю ногу знизу. Це все було на протязі двох метрів, він мене волочив, два-три метри, не більше. І рукою скидаю газ зразу. Він глохне. Отака історія, друзі, така необачність. Чого ти такий вже старий, а такий дурний? Ну, це, це було під вечір, це вже сутеніло, і я хотів бігом, бігом, бігом ще то перебити. І це все є спішка. Так що, отак воно мені цю ногу трошки подерло, тут подерло колесом, він буксував. Ну і так я от до цього, до цього захисту, тут, тут навіть видно, я його зігнув. Він зігнувся вниз, така тут виямка є. І я пошкодив собі вже два тижні, от вчора було два тижні, я не можу ніяких таких рухів. Чого це не обійти з цієї сторони? Не вижати, не, ну, не буде руками, нічого, руками щеплення. Включити вал відбору потужності, запустити. Все. Обійти з тої сторони і робити свою роботу. Ось така історія, друзі. Таке коротеньке відео. Думайте, думайте перед тим, як біля техніки працювати, бо то, що техніка – це є небезпека. Чогось ми не можемо вчитися на помилці других, а постійно вчимося на своїх помилках. Ну, така, напевне, природа наша людська, що ми маємо. І деколи все рівно не навчає, деколи все рівно лізеш і, і робиш знову так само, а вдруг пронесе, а може й не пронесе. Другий раз може й не пронести. От. Передача включається легенько, лиш тук. І все, він поїхав. А це дизель, це не бензин. Він якби був поїхав би, кинув мене, передавив колесом і поїхав би, і я не знаю, хто би його спинив. Він би їхав, уламав там дерева, він би рвався, буксував, буксував, поки би не заглох. А понижені передачі він би не заглох, він би просто заривався в землю. Ну таке. Це щастя, що ще було на ручнім гальмі, що воно трошки стримало, він не так швидко пішов і був опущений цей подрібнювач гілок. О, він був так стояв на землі, він трошки пропоров, ззаді ще плюс був прицеп. Так що, друзі, Не варто це робити і не варто так жартувати. Мій оператор. Ось така коротенька історія, така ситуація. А я щось сьогодні сидів, сидів, думаю, а давай я вам зроблю. Зроблю вам відео, розкажу, покажу, як воно все та й сталося. А ось так воно і сталося. А, ще щось мене тиск сьогодні мучить чуть-чуть. А щось воно якесь, чи то погода, чи то, чи то я не знаю що. Ну, щось, щось є. Ребра болять ще. А, до речі, воно ще мене крутнуло, ще я трошки мені пошкодило грудний відділ хребта. Там десь защемило і ще тягне м'яз. А це який йде на ребра попід груди, бо я чую, що він болить. Ну нічого, трошки масажі, уколи, мазі. Вервемося, прорвемося. Друзі, добре, що так, а краще би ніяк, краще би без, без пригод, але як є, так є, ми нічого не змінимо, вже, вже сталося то, що сталося. І там нехай хто що хоче говорить, хто що хоче розказує, що так, сяк, та ти не раз там, техніка безпеки. Всі ми такі, всі ми, всі ми так робимо. Добре. А тепер ви розказуєте, пишіть в коментарях, які у вас були такі неприємні ситуації, які закінчились більш-менш приємно, і чи воно вас навчило. А на цьому буду закінчувати. Дякую за перегляди. Вам мирного неба, щастя, здоров'я, добра. Завжди залишайтеся людьми, ніколи не хворійте і завжди будьте уважні. Хай вам щастить.